Минулого вікенду упродовж 3 днів з 8 по 10 червня в Івано-Франківську відбувся дитячий турнір з мініфутболу «Літній кубок НФК «Ураган». За головний трофей на футзальному майданчику вели запеклу боротьбу чотири команди 2004-2005 років народження. У дебютному турнірі взяли участь юні вихованці місцевих клубів: футзалісти «Урагану», футболісти «Юніору», а також «Нікі», яка виставила одразу дві команди. Усі поєдинки відбувалися у спортзалі медуніверситету, де нещодавно проходили матчі шкільного кубку Олександра Бубина. Після двох ігрових днів визначились два фаворити, які здобули по дві перемоги, перегравши по черзі Ніку 1 та Ніку 2. Це команди «Юніор» та «Ураган», котрі у неділю зійшлися між собою у завершальному матчі, що став свого роду фіналом турніру. У впертій боротьбі сильнішими виявились юніори 6-4. Друге місце дісталось ураганівцям, а третє у підсумку вибороли представники Ніки 2, що переграли своїх одноклубників з Ніки 1 з рахунком 8-4. Організатори сподіваються, що літній кубок НФК «Ураган» стане традиційним турніром і відбуватиметься він через місяць після закінчення навчального року.